Вітаю! Україна продовжує завдавати нищівних ударів по ворогу, а наші командири вже визначили пріоритети на найближчі місяці. Крім того, торкнемося важливих подій на міжнародній арені. Отже, почнемо з того, що Лавров пригрозив ядерною зброєю з трибуни ООН. Сергій Лавров під час свого виступу на Генасамблеї ООН заявив, що боротися з ядерною державою до перемоги – це безглуздо, і це звучить як чергова спроба залякати світ, але водночас показує відчай Кремля. Путін нещодавно розширив умови для використання ядерної зброї, зокрема через масовані атаки дронів. І це не просто риторика, це сигнал для світових лідерів, що Росія готова піти на крайні заходи. Це крок свідчить про те, що агресор шукає слабкі місця у міжнародній підтримці України. Тим часом надійшла відповідь Зеленського про відкликання посла Маркарову. У відповідь на вимогу спікера Конгресу США Майка Джонсона відкликати посла України Оксану Маркарову, Зеленський чітко заявив: це внутрішнє питання України. Цей епізод нагадує, наскільки важливо для нас зберігати дипломатичну незалежність, навіть коли мова йде про такі могутні країни, як США. Зеленський також відзначив, що його поїздка до Пенсільванії не мала жодного стосунку до американських виборів, і Україна не повинна втягуватися у внутрішні справи інших держав. Далі новина про затримання топ-менеджера «Енергоатома» через хабар у 100 тисяч гривень нагадує, що навіть під час війни внутрішні виклики, як корупція, залишаються серйозною проблемою. Незважаючи на загрози ззовні, нам необхідно очищувати наші власні ряди. Якщо корупція буде процвітати, це підриватиме міжнародну довіру до нас і ставитиме під загрозу майбутнє відновлення країни після війни. Далі поговоримо про масовані атаки дронів у Росії. В ніч на 29 вересня Росія заявила про масовану атаку українських дронів. Було зафіксовано до 125 безпілотників. Вибухи лунали біля аеродрому в Єйську, де базується російська морська авіація. Ці атаки мають стратегічний характер. Це удар не лише по військових об'єктах, але й по моральному духу російських військ. Ще один наслідок українських ударів по російських тилових базах. А це підриває можливість Росії зберігати свої боєприпаси і техніку в безпеці. За словами місцевих, однією із цілей був великий арсенал боєприпасів. Такі новини викликають занепокоєння в російському населенні, а яке дедалі більше усвідомлює, що війна наближається і до їхнього дому.
А в Генштабі підтвердили удар по арсеналу ворога. Вночі на 29 вересня було завдано точного удару по арсеналу російських окупантів у селищі Котлубань Волгоградської області. За офіційною інформацією, ударом знищено значні запаси ракетно-артилерійського озброєння, а також спостерігається детонація боєприпасів. І це ще один вагомий крок до ослаблення воєнного потенціалу РФ. За даними британської розвідки, ці удари по складах боєприпасів є найбільшими втратами Росії за час війни. Це серйозно ускладнить логістику постачання боєприпасів для окупаційних військ, що може вплинути на їхню здатність вести бойові дії найближчим часом. Таким чином, у Тихорецьку та Торопці знищено 30 тонн боєприпасів. Роззосередження ресурсів через страх нових ударів створює додаткові проблеми для Росії. Також палає меблева фабрика в Барнаулі. Пожежа на фабриці площею понад 1000 квадратних метрів у Барнаулі стала новою катастрофою для РФ. Місцеві медіа повідомляють, що поряд знаходяться цистерни з паливом, що підвищує ризик ще більшого вибуху. Тим часом масовані удари по Запоріжжю не вщухають. Російські війська продовжують завдавати масованих ударів по українських містах. Запоріжжя знову стало мішенню, зруйновано багатоквартирний будинок, є постраждалі. Такі атаки на мирні міста – це не просто військова стратегія, а це спосіб тиску на українців, щоб деморалізувати їх. Взагалі за тиждень Росія застосувала по Україні майже 900 кабів та більше 300 шахедів. Також окупанти запустили понад 40 ракет. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За добу росіяни завдали 5 авіаударів з використанням 11 кабів та 50 ударів дронами камікадзе. Здійснили 289 обстрілів позицій захисників України. Оперативна ситуація саме на Харківському напрямку залишається складною. Сили оборони продовжують стримувати натиск російських окупаційних військ. А Сирський визначив ключові завдання Збройних сил України на жовтень. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оголосив пріоритетні завдання для Збройних сил на жовтень. Військове керівництво акцентує увагу на ефективності управління військами, удосконаленні підготовки воїнів і максимальному використанню бойового досвіду.
Головна мета – посилити ураження ворога та продовжити тиск на позиції РФ. Це свідчить про націленість України на подальшу активну фазу протистояння та забезпечення стабільного фронту. Далі, комбрига 72-ї окремої бригади, яка захищає Вугледар, звільнено. Іван Вінник, командир бригади, яка героїчно обороняла Вугледар, призначений на нову посаду. Цей крок – це частина плану щодо підвищення ефективності командування та передачі бойового досвіду. Бійці 72-ї бригади стали символом стійкості, і їхній внесок у захист українських позицій залишається надзвичайно важливим. Ну а тим часом Данія передасть Україні майже 630 мільйонів доларів для закупівлі озброєння через українську оборонну промисловість, з яких 430 мільйонів доларів із заморожених російських активів, повідомило Міноборони країни. До кінця року планується поставити на фронт озброєння і техніку українського виробництва, що фінансується Данією, а також коштом заморожених російських активів, які Данія отримує від імені ЄС. А тим часом Зеленський вшанував пам'ять жертв Бабиного Яру. Президент відвідав меморіал у Києві, наголошуючи на важливості пам'яті про жертв Голокосту та уроки історії, які мають бути враховані в нинішніх реаліях війни. Ця подія вкотре нагадує, що трагедії минулого не повинні повторюватися, а боротися за мир та справедливість потрібно вже сьогодні. Дякую, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Тримаємо стрій і до зустрічі в наступних відео.